Привіт! Мене викрили раціональність та здоровий глузд, але не переживайте, я їх перемогла, і ось я тут з вами знову готова вирушити до містичних пригод та хіхотульок. Рада вас вітати на каналі Кошик в кошику, і мене звати Лі. Містичного вам перегляду. А ще сьогодні в нас приємним бонусом Тарас Цимбалюк. Так, це новий випуск старих містичних історій з новим ведучим. Приємного вам перегляду!
Іноді молоді люди уявляють себе героями, котрі шукають прекрасну принцесу. Це нормально. Але головне, щоб їхня уява не заходила занадто далеко, тому що рано чи пізно на шальки терезів може стати людське життя.
Мені здається, що супергерої не шукають принцес. Це тільки марвелівські супергерої не шукають принцес.
На DC-шні теж.
А хто взагалі шукає принцес? Мені здається, тільки Маріо. <laughs> Він хіба супергерой?
Ярослав був звичайнісіньким міським хлопцем. Вчився на історичному факультеті, вечорами працював у музичному магазині.
А оцей був це маленький спойлер до майбутнього. <laughs> Чи вони просто проговорилися?
Проте і нічого цікавого з ним не відбувалося. У його житті не було ані пригод, ані романтичного героїзму.
Боже, я не можу, який він лох. У всіх в житті є якийсь героїзм і пригоди. Просто, окей, чому нам його показують? <laughs> Він всюди, де міг, програв уже. Ну, я... Окей, я не розумію, я тут безсила просто.
Але ця дивна зустріч повернула все з ніг на голову. Панночка поводилася дивно, розгублено. Йшла вулицею і не
Перше, чому на неї всі нападають? <laughs> Там реально куча дороги, і вони всі йдуть і б'ються об неї. Вона справді дуже дивна. <laughs> Я згідна з ведучим. А інше, це ж наскільки треба мати нудне життя, щоб вважати паночку, об яку всі б'ються, дивною. <laughs> Моє життя було нудним до сьогодні.
Які найдивніші речі ви бачили? У мене є що вам розповісти.
помічала ані перехожих, ані перешкод. Ярослав зрозумів, що
Дерева?
Так, типу, з людьми вона справилася. Я так розумію, тут наступний level, <laughs> бос. Наступний дуже дивний момент — дерево, яке росте в місті. <laughs> І його друге ім'я — перешкода. Ну, вони сказали, вона не помічала людей і перешкод. І тут нам показують, як вона пиздує на дерево. Це вона перешкода для дерева, розумієте? Воно собі просто росте. Воно росло до того, воно росте і зараз.
А вона таке питає, ти виріс на тому місці, <laughs> малий.
чарівна незнайомка вдариться прямісінько у
Божечки, я б тікала від неї, розумієте? Цей чувак реально не має пригод в хаті.
Блядь, але мені так подобається, скільки вони драми нагнали тільки через те, що вона хотіла їбнутись в дерево. Просто, ну от скажіть, ви так змогли би, а?
Хлопець спробував допомогти дівчині. Панночка отямилася.
І пи***нула його у відповідь. Я не знаю, як у їхньому світі, не знаю, як у вашому <laughs> світі, але у моєму, типу, якось порятунок і побиття стоять на різних цих, ну, вони не конектяться разом.
Дівчина не розуміла, де вона і що взагалі тут робить. Вона виглядала такою розгубленою і нещасною, але при цьому чарівною. Дівчина одразу запала до душі Ярослава. Хлопець був готовий надати їй будь-яку допомогу.
Я б йому вже не вірила після тільки щойної допомоги. Ну, типу, блін. Наступний кадр, де він її б'є, такий, ну що, ти ще відчуваєш себе розгубленою?
Отямилася, вона представилася Поліною і розповіла Ярославові, що з нею сталося. Зранку вона гуляла по старих вуличках міста зі своєю найкращою подругою Ксенією.
Він сказав подугою. Демонструю.
Зі своєю найкращою подругою Ксенією.
Ну, блін, та чому не переписати? Ну це ж безглуздо. Це ліниво. Це ліниво.
По обіді дівчата втомилися і вирішили зайти до якогось кафе, аби перепочити і пообідати. Подругам не подобалися якісь великі галасливі заклади. Їм більше були до душі тихі та затишні маленькі ресторанчики та кафе. За гарної нагоди на одній із порожніх вуличок вони знайшли саме таке місце. Кафе було маленьким, але дуже затишним. Після прогулянки старим містом приємно було відпочити у такому романтичному місці. Інших відвідувачів у кафе не було. І це також було до вподоби дівчатам. Поліна ледве торкнулася до кави і скривилася. До напою було додано мигдаль, а дівчина мала на нього алергію. Поліна попросила принести для неї мінеральної води. Тим часом Ксенія насолоджувалася фірмовою кавою. Але з кожним ковтком дівчина виглядала все дивніше, закочувала очі від задоволення.
<laughs> Кава була реально фірмова. Тим часом подруга весь цей час реально намагалася усвідомити, що за людину вона за собою привела і для чого. О, блін, ну та добре, не хочеш ти кави, вип'є подруга, ні. Для чого забирати прямо геть.
Поліні принесли її мінералку. Але коли дівчина зробила кілька ковтків, їй стало погано. Вона відчула нудоту і запаморочення. Поліна намагалася достукатися до подруги, але все було марно. Ксенія дивилася скляними очима в одне й те саме місце і ні на що не реагувала. Поліна втратила свідомість.
Я не накачала її, вона просто реально заснула <laughs> через те, що не випила кави. <laughs> Тому що, ну, я не знаю, як люди існують без кави.
Швидше за все, це була якась хімічна речовина. Ну, тому що домогтися такого миттєвого ефекту практично неможливо. Тобто так, безумовно, на будь-яку рідину ми можемо зробити певне закляття.
Я не можу, вона таку хрінь дику несе.
Ну, тобто рідина одразу перебудовується під це закляття в кристалічну решітку, і коли потрапляє до організму людини, завдає суттєвої енергетичної шкоди.
Привіт, фізика.
Ні, мені цікаво, скільки в неї кристалічних решіток в організмі, що вона така токсична. <laughs> На енергетичному, звісно, рівні. Бляха, я реально, я це на неї дивлюся, і враження, наче вона теж не знає, що вона говорить.
Точно так само перебудовує кристалічну решітку рідини по всьому організму людини. Але це тривалий процес.
Кристалічну решітку рідини.
Вона має на увазі, що рідина, яка є в організмі, вона перетворюється в кристалічну решітку, тобто вона кристалізується, тобто твердо.
Ти не розумієш, наскільки глибоко оця кристалічна решітка води поринає в давні часи.
Куди?
Часи, коли на дисках програмували інформацію, заговорювали воду, там щось там на диски, потім її ставили. Коротше, там стільки всяких приколів було.
Що ти говориш?
Ага.
<laughs> Що за ага? Звідки ти це знаєш?
І анал історії
Демон, маньяк, вбивця. Чому ти це говориш мені? Він закристалізувався, походу.
заселився.
<laughs> Заселився.
Що було далі, Поліна не пам'ятала, вона була впевнена, що їм щось підмішали до напоїв. Дівчина зателефонувала Ксенії, але у слухавці почула тільки голос оператора.
Це кумедно, що вона не намагається повернутися, типу, до того закладу з цим чуваком, чи не менше, або з поліцією, раз вона отямилась. Не дуже вона ту подругу любила, я так розумію.
Поліна почала плакати і просити Ярослава допомогти знайти Ксенію. Звісно, Ярослав погодився.
А насправді їй та й напій її ще не відпустив, і вона веде нову жертву. <laughs>
Йому подобалося відчувати себе героєм поруч з такою тендітною, беззахисною дівчиною.
Чувака жорстко попаяло, конечно. Прям цілий день на героїзм вирішив кинути.
Наступного дня Ярослав чекав на Поліну у визначеному місці.
Вони дні чекали, що, ну, типу, вона дуже подругу не любила. Загалом пройшло ще місяць, вони одружилися і дітей потім народили для того, щоб ефективніше шукати подругу.
А то зустрічатися кожен день.
Ні, ну це, до речі, хороший план. <laughs> Більше людей, <laughs> як то говорять.
Робочий, рекомендую.
Дівчина трохи запізнилася. Вона була у розпачі.
Бідолашно. Я зараз дуже сильно жалію, що він врятував її від дерева. <laughs> <laughs> Вона заслужила на нього. Заодно би, до речі, перевірили, чи ляпаси часом не були заслабкі.
Вона обійшла всі вулички, по яких вони гуляли, але так і не знайшла нічого схожого. Поліна навіть роздрукувала оголошення про зникнення подруги і попросила Ярослава допомогти їх розклеїти по місту. Раптом хтось її бачив. Поки молодик клеїв оголошення, Поліна питала
Я думала, він скаже дівчата, але окей.
похожих. Ніхто Ксенію не бачив. Поліна знову відчула відчай, але Ярослав вселяв у неї свій оптимізм. Здається, він їй вже також подобається.
Я бачу слабинка на маньяків. <laughs> Окей. Ми не будемо судити її за її смаки. Але це був дуже жорсткий погляд. І дивно, що саме він їй всадив оптимізм. <laughs> Ну, типу. <laughs> Я добре все сказала.
Швидше за все, говорить про те, що їй спробували стерти пам'ять про місцезнаходження цього закладу.
Не хочу сказати, що стерти пам'ять значно легше, ніж, наприклад, закрити просто <laughs> заклад і забрати табличку. А найбільша їхня проблема, мабуть, була в тому, що справді там просто не стояв чувак, який закликав <laughs> до цього закладу.
Ну, я ж знаю, що цей заклад був прямо за тим типом, який.
Сьогодні в нього вихідний.
Вночі телефон Ярослава задзвонив. Це була Поліна. Нещастя дівчини зблизило їх. І лише за кілька днів вони стали одне одному наче рідні. Поліна ридала у слухавку. Вона не могла заснути на самоті, їй було страшно. Дівчина шукала підтримки та захисту, і Ярослав, звісно, не міг їй відмовити. Поряд з Поліною він відчував себе справжнім чоловіком. Йому здавалося,
Дуже слабке в нього це чоловіче. <laughs> Якщо тільки поряд з Поліною він себе справжнім чоловіком відчував. І це за допомогою пеніса, який вона носила зі собою. <laughs> Мене більше прикалує наступний момент. Це те, типу, що Поліна... Ну добре, сталася ця ситуація з нею. Ярослав їй в моменті допоміг, умовно кажучи. Але де поділися у всі інші дні Полінині друзі, знайомі, рідні? То, типу, хтось, кого вона знає довше, ніж Ярослава. Типу, для чого їй було зближатися з незнайомцем? Я більше про те, типу, що це багато що говорить про Поліну, і це трошки давненько. Може бути виправданням, що її подруга <laughs> встигла поділитися з друзями <laughs> цим прекрасним закладом, і тепер в неї просто нікого немає. <laughs> Прийшлось зближуватись з Ярославом, який відчуває себе чоловіком тільки поруч з нею. Так, наче почувати себе чоловіком – це щось добре. <laughs> <laughs> Пробачте.
готовий на будь-який вчинок. Дуже скоро дівчина вже стояла під дверима, і хлопець швидко запросив її.
В неї що, своїх дверей немає? <laughs> Але вона історію, звісно, вигадала для того, щоб його просто трахнути і кинути.
Чоловіками так складно.
З сучасними чоловіками.
Ну, попробуй їх ліжко запізнати.
Ярослав посадив заплакану Поліну на диван
Жорсткі їй спайси дали, якщо її реально досі так попускає жорстко. Скільки там вже місяць пройшов, рік?
і лагідно почав її заспокоювати. Але нічого не допомагало, їй треба було виплакатися.
Гладить її по руці. <laughs> О, божечки, мені здається, чи тут пахне ще одним чоловіком, який не може знайти літеру.
Проте ця історія зі зникненням Ксенії мала і позитивний бік. Адже за
Позитивний бік зі зникненням подруги. І тут приблизно я зрозуміла, що вона справді хуйовий друг. Ну, не тоді, коли вона шукала її рік, кілька днів відходила для того, щоб почати її шукати, а іменно зараз.
такий короткий час молоді люди настільки зблизилися, що вже не уявляли свого життя одне без одного. І нарешті Ярослав відчув себе тим, ким завжди волів бути – справжнім героєм. Віддав дівчині найдорожче, що в нього було – срібний хрестик-оберіг, який ще в дитинстві йому подарувала покійна бабуся.
Спокійно.
Бабуся була покійна, <laughs> як вона могла подарувати хрест? Ну, скільки він її знає? <laughs> 2 години, 3? Я готова їй віддати все, що в мене є найдорожче. <laughs> Забери, <laughs> будь ласка. І покійну бабусю теж. <laughs> А то вона так і не пішла.
Він переконував дівчину, що цей оберіг захистить її від усіх проблем. І, здавалося, Поліна
Та ну, ну не спрацювало.
повірила йому.
Чесно, вона теж була не з тих, що дуже добре вміє думати. Вона ідеальна пара.
Останніми днями хлопець настільки часто чув історію про подію у кафе, що вона почала йому снитися. Проте страви у кафе були зовсім незвичайні. У фірмовій каві Ярослава плавало око. А його Поліна у вісні аж ніяк не була тендітною і невинною. Вона із задоволенням збиралася куштувати людське м'ясо.
Боже, це настільки добре схоже на сон. <laughs> Браво.
Ярослав прокинувся від жаху.
Я щось не розумію, а що він має проти м'яса? Що він має проти людей? <laughs> Що з ним?
Здавалося, його підсвідомість зіграла з ним злий жарт. Останнім часом він забагато думав про цей зловісний заклад. Поліна попросила аркуш паперу. Вона поступово пригадувала, де потрібно шукати це дивне кафе.
Для того, щоб пригадати, де знайти дивне кафе, їй потрібно було переспати з чуваком. У мене дуже багато питань до цієї дівчини і дуже мало відповідей, я вам так скажу.
Дівчина згадувала будівлі, дерева, архітектуру.
Сука, вона тільки починає згадувати світ. Окей, <laughs> це буде дуже довго. Її подруга померла. Добре, ви знаєте, так, коли в твоєму житті геть немає пригод, то може статись таке. <laughs>
Поліна замальовувала все, що згадувала.
Вже точно вона намалювала.
Але сама дівчина більше не хотіла йти на пошуки подруги. Їй було страшно. Ярослав був змушений погодитися на те, що зробити це одному.
Різні пригоди, козаки-розбійники, пошуки якихось антигероїв, так, і вона тендітна незнайомка. Це все дуже от заманює. І навіть якби
Вона знає, що вона має коментувати відео, а не озвучувати свої сексуальні фантазії. Типу, <laughs> зупиніть цю жінку, будь ласка.
її не було, це доволі достатній привід, щоб її вигадати. Тому що це, по-перше, от та можливість, де я можу себе відчути значимим, де я можу зробити якийсь героїчний вчинок.
Ну, якщо це єдиний момент, де ти можеш себе відчути значимим і зробити героїчний вчинок, то в мене для тебе дуже погані новини. Займайтеся саморозвитком, люди. <laughs> Ну, типа, серйозно, щоб не потрапляти в таке гівно. Ну,
Це для цього, для нашого героя, це було дуже важливо. І тут виникає реально питання, а чи була взагалі ця історія? Або вона ж просто була в уявному світі нашого хлопця.
Ярослав взяв намальовану карту та вирушив на пошуки кафе.
курва. Це я буду ржати, якщо він знайде <laughs> по цій карті.
За іронією долі, він одразу знайшов потрібний шлях. Дивно, що Поліна
Мені здається, ведучий дуже влучно сказав, за іронією долі. <laughs> Так не хотів, так не хотів, навіть карту взяв. Я навіть ішов в другу сторону.
не змогла знайти це місце, адже вона так точно все запам'ятала. Повороти, провулки, пам'ятники.
Що є абсолютно в кожному місці, на кожному кроці.
Ярослав повернув на потрібну вуличку і одразу помітив колоритного чоловіка, який кликав відвідувачів до кафе.
Мені здається, чи перший раз він якось по-іншому їх кликав. Цього разу він їх занюхував. <laughs> Ну, типа в кафе.
Ярослав помітив, що чоловік, як тварина, вловлює у повітрі запахи.
У задвірках закладу всі двері і вікна було заколочено дошками. Хлопцеві стало моторошно, але цікавість перемогла страх, і Ярослав подивився у щілину між дошками. Там була Ксенія. І дві жахливі істоти смоктали її кров. Якщо ці істоти
І вгадайте, що зробить наш герой? Правильно, загубить це місце.
дійсно упирі, то вони мають боятися сонячного світла. Ярослав зібрався з силами і відірвав дошки з вікна. Спрацювало. Тварюки зашипіли і поповзли геть. Ледве жива Ксенія з великою вдячністю поглянула на Ярослава. Хлопець був шокований від побаченого. Він обережно розв'язував дівчину і намагався не торкатися ран, що кровоточили.
А в іншій озвучці там говорить, давав час вампірам для того, щоб <laughs> зайшло сонце і вони тебе з'їли. <laughs> О, до речі, та, це як в Носферату дивилися цей момент, де чувак, типу, дуже довго замахувався сокирою спеціально, типу, щоб сонце зайшло, те саме тут відбувається.
Не вампіри, оскільки вампіри нікого ніколи не зв'язують, вони не ріжуть нікому руки. Вампіри діють наступним чином. Є так званий поклик, тобто вони видають певну частоту вібрацій. Це їхній організм видає таку частоту вібрацій та заманюють жертву. Тобто людина йде до вампіра завжди добровільно.
Блін, прикиньте, в якому ахуєнному світі живе ця панянка, якщо вона реально вірить у вампірів і що вони існують.
А ще вона вдівається такий гарний одяг традиційний і не могла поцікавитись в українській міфології, які у нас цікаві класні вампіри є. Набагато цікавіше, ніж те, що вона зараз налякала.
Там проводилися якісь ритуали, де використовувалася кров молодих дівчат. Ну, тому що я бачу картинку, де люди у плащах, а ще там якась чаша, а в ній кров.
Я думала, чому в неї такий погляд впоротий, а вона весь час бачить картинки. Ну, така, знаєте, цікава панянка. Це, звісно, дуже класно, що вона може бачити картинки, але <laughs> зараз вона мала би дати якийсь фідбек, відповідь на історію, яку ми дивимося. Окей, не ліземо до неї. Не будемо їй мішати дивитись картинки.
Також у дівчини були порізані руки.
Хто сказав, що у дівчини були порізані руки? Там просто були рани. І як нам показали, через те, що її смоктали. Я, до речі, теж думаю, що найбільша наша проблема – це те, що ми досі не розуміємо, <laughs> типу, як вони працюють, як ці експерти експортують свою думку. Бо вона, до речі, дуже часто геть не збігається з реальністю. Ну, прям по-дикому не збігається. Ось, тому так, дуже цікаво, як їм подають цю історію. Чи вони її дивляться, чи вони просто сценарій, чи їм зразу дають казати, що казати.
Так. Або це все згенеровано ШІ.
Або вони справді божевільні, <laughs> і нам не треба їх виправдовувати.
Теж.
І це говорить про те, що вони використовували кров Для певних ритуалів.
А для чого так повільно про це говорити?
Поки Ярослав розв'язував Ксенію, дівчина розповіла свою версію історії у кафе. А вона дуже відрізнялася від розповіді Поліни. Насправді, Ксенія гуляла містом на самоті і зайшла в кафе теж одна. Вона просто не змогла відмовитися від пропозиції випити безкоштовну філіжанку кави. А от обслуговувала її дуже незвичайна офіціантка. За описом
Насправді дуже дивно, коли типу, ти п'єш каву, і по її обличчю видно, що щось з кавою не так, що їй щось не подобається, дивним здається, чи ще щось. І вона така запити <laughs> і п'є ту саму каву. На якому ж моменті все пішло не так?
це була Поліна. Дівчина замовила собі напій по флаєру, зробила кілька ковтків і знепритомніла. А потім отямилася у цьому жахливому місті. Ярослав зрозумів, справжнє жахіття тільки починається. З усіх боків їх були кровожерливі тварюки.
Бо сонце зайшло, вони все ще в підвалі. Ну, типу, що? Я просто обожнюю це в справжніх жахастиках, коли така штука відбувається.
Але раптом допомога прийшла звідти, звідки на неї ніхто не очікував. Поліна. Щоби захистити Ярославу і Ксенію, вона накинулася
Це кросовер з щоденниками темного. Оце серія, і я розумію.
<laughs> Аж прокинувся.
на проти всіх. Ярослав зрозумів, якщо він хоче вибратися звідси живим, потрібно терміново діяти.
Пізно він це зрозумів, але окей.
Ярослав зрозумів, що він вже не зможе врятувати Поліну, яка помирала. З важкістю на
Він навіть не намагався. Божечки, але то вже, я не можу. Дуже дивно, що вона не боїться світла, вони бояться світла, типу, ну, окей, хіба вона бос серед босів? Але тоді чого вона помирає від якихось...
Гримо.
від гриму, <laughs> від кількості гриму.
серці хлопець кинув факел на підлогу і залишив помирати кохану разом з її родичами.
Він її так сильно кохав, але потім він побачив Ксенію. <laughs> Типу, кохання не вічно, <laughs> як то мудреці кажуть.
Я думаю, що це могла бути якась секта не дуже розумних людей, які під
Запам'ятайте історичний момент. Та, я знаю, погоджуюсь.
прикриттям магічних впливів просто задовольняли свої садистські вчинки. Адже треба якось пояснювати свої вчинки оточуючим і самому собі.
Чого це пояснювати оточуючим? Божечки, вони реально тоді би були дуже нерозумними. Ну, коротше.
Люди, люди, слухайте, у нас таємна
Краще я не буду садистом, збочинцем, а шляхетно називатимусь вампіром.
Тобто в неї люди діляться тільки на два <laughs> ряди: вампіри або садисти і збочинці.
Ярослав кинувся назад. У ньому ще була надія врятувати Поліну, але всі мешканці кафе зникли без сліду.
Після того, як він її спалив, я так розумію, недалекими були не тільки учасники секти. Ну, вони перед тим казали, що спалився.
А від його чарівної незнайомки залишився лише хрестик, який він їй
Як вона взагалі могла цей хрестик носити? Стільки ляпів. Дивно, що вона не почала шипіти на нього, коли він <laughs> надягав цей хрестик.
Якраз як йому дала мертва бабця.
Яка теж була вампіром, мабуть.
подарував.
О, клас, можна забрати назад і передарувати Ксенії. У мене ж тепер нова дівчина.
Ярослав болісно стиснув амулет у руці. Він раптом побачив цілісну картину. Поліна дійсно була абсолютно щирою, коли говорила, що боїться цього місця і не хоче туди повертатися. Дівчина втекла з цього пекла і зрозуміла, якщо повернеться, її родичі не пробачать зради. Поліна чесно хотіла врятувати Ксенію, останню жертву упирів, але сама цього зробити не могла. Тому й попросила допомогти Ярослава. Але все пішло не так, як вона планувала, і заради порятунку його життя вона пожертвувала собою.
Ну, це пояснює, чому вона так сильно не спішила, але окей.
Це пояснює, чому я назвала їх сектою дуже тупих людей. З дуже тупими рішеннями, дуже тупою логікою. Я хотіла врятувати Ксенію, тому я послала туди на смерть свого друга.
Ось, а потім все одно прийти, бо він не впорався, і зробити це самотужки.
Все пішло не по...
З виставки це, я не знаю, який в неї був план, але він був хуйовий. Ну...
Але ми точно знаємо, що він не спрацював. Може, він був дуже хороший.
<laughs> Та ну, <laughs> на якому саме моменті.
Надійний.
Я все поняв. Пробачте, я реально все поняв. Вона втекла, хотіла врятувати ту дівчину, саме тому знайшла Ярослава. Ось, але план був таким, що якщо в Ярослава ніхіра не вийде, то вона, типу, буде не просто втікачкою, яка хотіла там врятувати дівчину, а людиною, яка привела ще одну людину. <laughs> Ну, вампіром. Її би прийняли тоді. А якби все вийшло в Ярослава, то вона би була, типу, просто...
Але коли вона війшла, така, типу, брати і сестри, я повернулася, спотикнулася і з'їла когось.
<laughs>
Так, Ярослав завжди мріяв хоч трохи побути справжнім героєм, проте він і уявити не міг, що це може бути так боляче. Адже у житті все трохи інакше, ніж у кіно. Він виграв цю битву, але не переміг.
І його кохана пішла у небуття.
Вони реально хочуть нагнати на мене драму після того, як <laughs> вони показали, як він буквально її кинув, і мало того, що не врятував її, так ще кинув смолоскип до неї. <laughs> Ну, типу, він жаліє про те, що не докинув його, чи як?
Закоханість перебуває на драматичному етапі, коли спадають рожеві окуляри.
Це найжорстче спадання рожевих окулярів. Типу, він буквально одразу вбив її. Фатальний чувак.
Можливо, Поліна виявилася не тим ідеальним персонажем з його казки, і все, вона зникла, її немає.
Так, і появилася Ксенія. <laughs> Типу, нам це і показали. Круто, хоч хтось дивиться з нами також містичні історії.
Я не хочу оцінювати дії цього молодика,
Добре, не роби цього. <laughs> Вже все оцінили. Розслаб булки.
Ми робимо твою роботу, малий.
судити, чи існують вампіри, чи ні. Я думаю, Ярослав в майбутньому зробить висновки над своїми діями.
Ну, коротше, так, типу, ми не знаємо, ким після цього всього став Ярослав, Ван Хельсінгом чи <laughs> просто серійним вбивцею, який вбиває своїх колишніх, коли в нього спадають рожеві окуляри, бля.
Зробить висновки над своїми діями і почне шукати своє кохання серед живих.
Бабуся би з ним не погодилась. <laughs> Це була значно веселіша і краща історія, ніж попередніх три, <laughs> які я зняла і не виклала. Блін, це насправді було досить весело. Я люблю історії про вампірів. До речі, з приємного вони тут навіть не шипіли. <laughs> А, блін, вони просто вирізали звук.
Ага, звуку нема.
Я за це постійно забуваю. Ну окей. На цьому наша історія закінчилася. Я чекаю вас в коментарях. Гайда оцінювати маленького ведучого, <laughs> вампірів. Чи були у вас такі історії з колишніми? <laughs> Хто ще рятував дерева від жінок? <laughs> Не буду вас затримувати. Дякую вам за увагу. Дякую, що подивилися цей випуск разом зі мною. І я бажаю вам містичного буття поза містичними історіями. До швидких зустрічей. Бувайте!
Halt and turn, I have a pistol in.